Що за дятел якийсь такий цікавий, да? Зелений дятел. Це, можливо, хтось думає, да? Ну це Подільський район. По документам це вже Подільський район. Щоб знали. О, уже Кодимського офіційно як такового нема. Є О Т Г Кодимське. Дивіться, який дятел зелений. Тому все, всі відео це офіційно Подільський район я знімаю. Фотки. Це Подільський район, щоб знали. Тому кому цікаво, можете заходити, о, цікавитись всякими пташечками. О, я, звісно, всіх назв птахів не знаю, але я просто полюбляю їх знімати. О, а там уже хто в коментах напише, той буде правий. Ох, виходить з фокуса. О, хто в цьому в курсі. Ну, дятел був цікавий, да? У нас. А де він кудись пропав? Ну, подивимося, пошукаємо його. Наверно, полетів кудись. Тому всім адмінам груп у Фейсбуці, хто ставить мої відео, всім велике дякую. О, а воно десь вдалі пішов котяра. А ну хто там, чи може лелека ходить? Давайте перевіримо. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ти так тяжечко? Впіймав би ближній план і все. Лелека. І ще й не один. Дві лелеки он доходить. Три. Гарно пасуться. Ну, я дуже далеко. Тому всі відео, всі фото у Фейсбуці, які я викладаю, це Північна Одещина. Північна Одещина Подільського району, щоб ви знали. Тому ще раз кажу. О, кому цікаво. Мене особисто то поважати не треба. А от ось це Боже створіння, природа, це поважати треба.
О. Це те, де ти живеш, в якій Божій красі. Дивіться, бачите? Це приємно спостерігати за такими речами, коли природа поєднується з людиною, і людина починає розуміти природу, бо воно теж хоче жити. О, тому, щоб знали, ще раз кажу, що я проживаю в Подільському районі. Колись це був Кодимський, а тепер уже Подільський район. Тому адмінам подільських груп у Фейсбуці теж дякую. Да і взагалі всім. І балтським адмінам теж дякую за те, що в своїх групах публікують мої, можливо, та й так воно і є, мої непрофесійні відео стосовно природи і фото, які я знімаю. Ох, ранок хороший видався, хорошого дятлика сняли. Все, всім дякую. Ой, скільки косити прийдеться. Боже, сінокоса. Ух ти. Оце буде гуляй нога, балдій башка. Все, всім до зустрічі.